Щоб завітати до вас в прямому етері. Не завжди маю змогу забігати в прямому етері, але сьогодні спробувала до вас забігти. Думаю, бодай на хвиличку, бодай хоч щось вам скажу, привітаюся. Доброго світлого недільного ранку. Хай він буде добрим усюди, слава Богу. У нас в Києві він добрий, тому що у нас не було навіть вночі, не було повітряної тривоги. Ви знаєте, ми настільки вже е, потонули в цих повітряних тривогах, і не просто повітряних тривогах, а постійних вибухах, що я вранці прокинулась і кажу чоловікові, а відбій дали? Він каже, кохана, а тривоги не було. Настільки вже втомився від тих безсонних ночей, просто вирубилася і думаю, може я вже так міцно спала, а може в мене вже в вісні десь там та тривога звучала. І думаю, може я вже настільки міцно заснула, що я й не чула, що вже дали відбій. І таке, уявляєте, як воно буває. Хочеться мріяти, хочеться думати, хочеться сподіватись, але тільки на хороше, тільки на приємне. Тому так буває в житті. Коли полем ідеш, стрінеш щось на путі, щось для себе знайдеш. Так буває в житті, там, де роси спадуть, є скарби золоті, і їх щасливі знайдуть. Так буває в житті, коли йдеш навмання, щось бува в каяті, десь бува визнання. Так буває в житті, що і голос бринить, наче десь в заперті, що й струна не дзвенить. Так буває в житті, що на думку спада, наче щось в забутті та звідтіль вигляда. Так буває в житті, що й заграє скрипаль, та чомусь в самоті все закриє вуаль. Так буває в житті, коли пісня луна, що нема почуттів, хоч буває весна. Так буває в житті, що обійме печаль, є слова золоті, що дзвенять, мов кришталь. Так буває в житті, що й дороги, і стежки можуть бути круті, а ми йдем навпрошки. Так буває в житті, що і страх огорта, та не кинем в путі кожен свого хреста. Так буває в житті, що іде щось не так, і бажання не ті, бо змінились відтак. Так буває в житті, що наш погляд змінився, і в глухому куті хоч на мить опинився. Так буває в житті, що десь йокне в ту мить, постає на меті, щоб щасливо прожити. Дорогі мої, я бажаю щасливо жити кожному. Дякую за вподобаєчки. Е, Щиро дякую, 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 я теж вітаю. Нехай Господь береже, дорогі мої, кожного з нас на кожному кроці, кожну долю секунди. Я буду з вами зараз прощатися, бо я біжу до Патріаршого собору на недільну літургію. Але хочу я сказати, хай буде день благословенним, хай сонце променем торка, хай кожен гріх буде прощенним, торкає Божа рука. Хай буде день на славу Божу, що він у спокої минув. За це в молитві руки звожу, аби Всевишній нас почув. Хай буде день у тиші Боже, щоб нас не нищила орда, нічого ворог хай не зможе, аби не йшла до нас біда. Хай буде день під чистим небом, лиха година хай мине, Всевишній, молю це у тебе, назавжди вбивця хай засне. Хай буде день, який дарує нам спокій в душах і житті, гроза війни хай не вирує в своїм кровавім вишитті. Хай буде день без сліз і горя, без болю, крові і тривог, щаслива хай всміхнеться доля, страшних не знать пересторог. Дорогі мої, хай буде тиша, хай буде спокій, як я люблю казати, хай спокій панує не тільки в наших душах, нехай він буде в наших сім'ях, в наших родинах, в наших домівках, в кожному місті, селі, в кожному славному куточку нашої неймовірної неньки України. І ті думки, які до нас ідуть, нехай ті думки будуть завжди, будуть завжди тільки добрими. Хай ті думки будуть завжди світлими, хай все в нас буде якнайкраще, тому що думки, немов птахи, думки у вир злітають, клекочуть в небі, наче журавлі, та тиху гавань, звісно, не шукають, мене не полишають взагалі. Снуються павутиною між гіллям, купаються у росах з кришталю, неначе напоїв їсть хтось чарзіллям, мов смичок передали скрипалю. Мереживо гаптують, сіють стрази, якесь в них особливе вишиття, виблискують, буває, як алмази, а ними викладають і життя, збігають, як струмки дзвінкоголосі, то б'ють, немов в криниці джерело, то зріють, наче зерна у колосі, то гнуться, як на вітрові стебло, то хвилею морською виринають, то човником по морю десь пливуть, але назад ніколи не вертають, і мене вони з собою завжди звуть. То піснею десь линуть голосною, струною то голосять, то бренять, То довго, то лиш мить бува зі мною, то мило між собою гомонять. Дорогі мої, нехай думки ніколи нікого не покидають, але щоб вони були тільки світлі, тільки про добре, тільки про радісне. Будьте всі бережені Господом. Будьте всі бережні Господом, так пише Сергій Першак, і в серцях, і спокій, всюди, звичайно, всюди, всюди, всюди. Будьте всі бережені, я буду з вами прощатися, бо мені пора поспішати. Я на, на недільну літургію Патріарший собор, хай Господь береже кожного з вас, нехай захищає своїми, закриває своїми щитами від лютого ворога, хай ангел кожного обіймає своїми крильми. З вами, як завжди, була ранкова кава і поетичне слово Королеви Гір Клавдії Дмитрів.